Це дуже буде особливий момент. Дорогі друзі, ви поки що приймайте листочки, а я тим часом вам нагадаю мелодію. Гімн Євромайдану. Музика Людвіга вана Бетховена, автори поетичного тексту Фрідріх Шіллер, Пантелеймон Куліш, Микола Лукаш, Ізидор Воробкевич, Микола Бровченко, Кирило Стеценко і весь народ України, що вийшов на Євромайдани. Увага! Починаємо. По моїй руці. Радосте небесна зірка над майданом сяє знов. Обіймітеся, мільйони, Україна — це любов. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Наведемо лад у домі, щоб в любові жити всім. Для добра нема кордонів, світ належить молодим. Україна — це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна — це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна — це Європа, і мета у нас Змінимо ярмо в минуле, час майбутній вже настав, вже настав, вже настав. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо, друзі. Друзі, я хочу нагадати, що в нас проходить акція на підтримку євроінтеграції. Друзі, я хочу нагадати, що ми толерантні, ми чуємо один одного, ми слухаємо один одного, а саме головне, ми поважаємо один одного, так? Зараз.
Європа!